Доброго дня, мене звати Микита, я з Херсону, мені 22 роки, я музикант. Зараз я вам покажу місця в Херсоні, з якими в мене є теплі спогади. А чим тикати?
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
І приклад, ну, я прийшла, для мене це
Я кожен день
центральні
Дуже
їду
частини району, а потім
Інколи в Google Maps хожу по вулицям. Хочеться, звісно, повернутися, але я думаю, що в найближчий час такого не буде. Перше місце, я думаю, я покажу там, де я жив, мій двір, тому що там було дуже багато всього. Це і перша бійка, це і перший проїзд на велосипеді, і на скейті, і перше пиво, і перша сигарета, і дуже багато всього. Це знаходиться ось тут. У мене невеликий двір, але там во дворі одразу є 31-ша школа. Я там не вчився чомусь, хоча живу прямо во дворі цієї школи.
Що там зараз? Там ти кажеш, прилітало?
Да, це прилітало, в мій будинок прилітало, це п'ятиповерхівка Сталінка, але з квартирою все добре, там просто сусідів трохи побило вікна і так далі. А так там зараз нічого немає, тільки укриття в 31-й школі. Другий поінт – це буде мій ліцей, де я вчився з 8 класу. Є одна історія, як я розтрощив стекляну дверь у ліцеї. Це було дуже смішно, це було випадково. Я намагався це якось скрити, сказати, що це не я, але там були камери і в мене не вийшло. Я не знаю, мабуть, саме такий яскравий спогад з ліцею, тому що дуже емоційний він був. Особливо, коли я пояснив родичам, чому мені треба гроші. Ліцей знаходився в корпусі університету державного Херсонського, і в нього теж прилетіло в зал концертний, там прямо типу, в ньому. Мабуть, наступний пункт – це буде Антонівський міст, заїзд на нього з боку Херсону. Це перший раз, коли ми з друзями поїхали на велосипедах кудись далі за центр. Ми хотіли поїхати на дачу на ту сторону Дніпра. І ось отут у нашого друга вибило колесо. Ми перейшли на той бік, посиділи на дачі, і коли почали рухатись назад, в нього знову пробило колесо. Але тепер в нас не було запаски. Це було десь 10 годин вечора, і ми пішки через Антонівський міст, і потім звідси в центр йшли десь до 12 ночі. Дуже люблю Антонівський міст і оцю взагалі всю область біля Дніпра, дуже її люблю. Думаю, десь отут от, дуже довго тут був пляж, він був платний, один час платний, інший безплатний. Він називався Лілея, а потім вже останні, я не пам'ятаю скільки років, він це як заброшена зона. Але можна було купатися, шашлики, просто на велосипедах кататися, на скейтах і так далі. Ми в одному з заброшених домів, коли там пробирались на цей пляж, знайшли скелет людини. Я дуже здивувався, тому що він був Просто скелет людини. Нібито його дістали з лікарні, просто туди викинули, може, таке є. Stranger Things in Херсон. Тут десь в центрі за будинком ЦУМу був невеличкий дворик, там, де ми збиралися попити каву, і не тільки каву, з друзями поспілкуватися. І ми з моїм лучшим другом Льошею зустрілись. Це було 23 лютого 2022 року. Ми пішли гуляти, це був вечір, десь типу 9 або 10 година. І ми спілкувалися, і Льоша завів тему, що щось буде. Я йому кажу: та ні, ти що? Яка війна, чувак? Все буде добре. І на наступний ранок я прокинувся першим. Я такий, ну, Льоша був правий. І потім, 16 квітня, ми виїхали, і я в Херсон вже не повертався, я переїхав в Одесу з мамою та бабушкою тоді. Пожив в Одесі, і зараз я в Києві живу. Працюю, граю музику, в принципі, все. Теж часто згадую Херсон. Інколи в Google Maps хожу по вулицям, там можна чоловічка поставити. Теж згадую. Хочеться, звісно, повернутися, але я думаю, що в найближчий час такого не буде.